У мене, ну, іменно "Вище неба", наприклад. "Вище неба" — це топ.
Ну, мені важко сказати. Насправді є пісні, які е, мені дуже подобається слухати, але є ще пісні, які дуже подобається грати. Ну, е, для нас, музикантів, наприклад, «Стіну» я дуже люблю грати. Мені це завжди, ну, я її люблю і слухати, але додаткове задоволення отримую, коли граю. Мені щось воно подобається. Ну, насправді дуже важко а, обрати одну. Ну, це як і у вас, уявляєте, як нам. Ми...
В мене вони постійно змінюються. Я вітряний в цьому сенсі. Сьогодні одна, завтра інша. Ну, це про пісню я.
Ну, насправді дійсно дуже важко вибрати одну. І, ну, тут і ще важче після всіх сказати свої. Ну, тобто, я дуже, я дуже, я особисто дуже люблю «Вулиця». Це така, ми її дуже рідко граємо. Я люблю пісню «Холодно». Ми так само дуже рідко граємо. Ну, це от,
Тому, тому вже улюблені.
ну, може, да. І е, дякую, дуже було приємно почути такі слова. Ну, це, це
Заради цього ми, заради, це, чесно, це дає тобі мотивацію ще на як мінімум десять років вперед, а може і більше.
дякую. Це правда. Да.
Дякую. Я ще, я згадав, я люблю пісню теж із таких, умовно кажучи, не суперхітів. Я люблю пісню «Компас» нашу з альбому «Дольче Віта». Дуже-дуже. Це так одна з моїх самих улюблених. Взагалі, цікаво про улюблені пісні, швидше всього у музикантів а, будуть частіше інші вподобання, ніж у, скажімо так, широкої аудиторії. Тому що я прекрасно розумію, що при всій популярності Океану Ельзи і відомості, безумовно, ну, більшість людей знає, хто ми і знає наші пісні. Але тільки самі віддані фани знають весь наш доробок. І це, не, це нормально, так і має бути. Не можуть а, всі люди взагалі знати всі альбоми, всі пісні, кожного там. Це добре. Тобто є певна там категорія людей, і я прекрасно знаю, що їх сотні тисяч цих людей, які знають прям всі наші пісні. От. І, як правило, такі люди, які слухають довго музику твою, вони вибирають не, не пісні, які на слуху всіх, а якісь такі, знаєте, свої особливі. От, тому, але в цьому і сила популярної музики, в цьому сила популярної музики, що вона дає дуже об'єктивну оцінку твоєї творчості з точки зору людей. Тобі не треба робити соцопитування, вибори і так далі. Це най... Ніхто не заставить вас скачати ту або послухати ту пісню, яку ви не хочете. От. І ви, якщо, умовно кажучи, пісню «На небі» співають всі, значить вона того варта, чи пісню «Я не здамся без бою». І вже наша думка як музикантів, Тут насправді великої ролі не грає. Я завжди кажу, що пісні, які ти оприлюднив, вони тобі більше не належать. Ну, тобто як, юридично належать, але по, по факту вони тобі вже не належать, вони належать людям. І вони їх мають право слухати, як хочуть, думати про них, як, що як хочуть. І нема такого, що ой, а ця пісня написана про одне, а я щось думав, що про інше. Та це прекрасно. Коли я пишу пісню, і люди до кінця не розуміють, про що вона, і кожен знаходить своє, це ідеальний результат. Тобто так і хочеться, щоб було. Не хочеться писати плакати або памфлети, або, знаєте, ну, е, творчість завжди це про те, що кожен щось знайде своє, свою пісню, свій настрій. Е, пісня «Стіна», про яку ви згадували. От я впевнений, що в більшості людей вона асоціюється з, ну, з такою, це соціальна пісня, яка зшиває, об'єднує і так далі. А я її в оригіналі написав про, е, теж про двох людей, про хлопця і дівчину, які мали непрості стосунки, і е, між ними нарешті впала стіна. І спочатку вона була зроблена взагалі для мого проекту «Брюссель» сольно, потім вона туди не увійшла, потім ми її грали на концертах, і я згадав про неї, і ми вирішили з групою «Океан Ельзи» її зробити з нуля. І навіть переробили, переробили слова з «Наша війна» на «Їхня війна». От, і, і слава Богу, що так зробили, тому що вона заграла зовсім іншим сенсом, іншими фарбами і, ну, стала такою піснею. Тому, до речі, теж дуже люблю цю пісню. Дякую. Ще якесь питання одне.
Так, да, буде одне, але перед тим в мене одне.